У Бродівському народному домі відбулося нагородження учасників конкурсу, приуроченому Шевченковим дням. Більше інформації про його проведення у сюжеті Яни Грицай.
В залі Бродівського народного дому завдяки організаторам, зокрема голові Золочівської районної ради Оресту Кавецькому, гостям та учасникам відбувся дитячий юнацький конкурс декламування поезії Шевченка 2024 з нагоди 210-ї річниці від дня народження геніального кобзаря, пророка, художника. Всі, хто зібрався в залі, мали можливість ще раз доторкнутися до невмирущого слова Кобзаря, відчути його глибину і актуальність. Загалом взяли участь 1269 читців віком до 18 років з Бродівської, Золочівської, Поморянської, Глинянської, Буської, Красненської, Сокальської, Лопатинської, Радехівської громад. Юні учасники конкурсу представляли Бродівську громаду, тому першим виступав вокальний ансамбль «Дрібишки» з піснею «Борітеся, поборете». На сцену були запрошені високоповажні гості: Орест Кавецький, голова Золочівської районної ради, Віктор Криськів, Роман Зробок, депутати Бродівської міської ради. Вони не лишили уваги наших воїнів, які мужньо стоять на лінії фронту, висловлюючи їм щиру подяку, і також представили юних читців.
Ми на сьогодення маємо великий виклик також боротися і бити цього клятого москаля. І об'єднавши в одну велику команду, українці б'ються за право жити на своїй Богом даній землі. І я впевнений, що ми переможемо, тому що з нами Бог, і Бог нам допоможе. Обов'язок кожного з нас, батько чи мати, дати любов нашим маленьким українцям до української мови, до віри в Бога, а також до історії, культури. Бо хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. І я вам скажу з гордістю, коли дивлюся на наших маленьких Українців. Я впевнений, що ми це робимо впевнено. І ми розуміємо, що всі ті кроки, які всі, на жаль, що ми віддаємо своє життя, ми віддаємо для них, щоб вони у майбутньому мали сильну, потужну Україну. І знаєте, я сьогодні стою на сцені, так собі думаю, коли слухаю вірші великого поета, завжди в нас є боротьба українського нашої нації. Завжди є плач вірша.
Було запрошено переможця в номінації «Юнацтво» Володимира Гуляйгродського, який вже мав великі успіхи серед музичного та поетичного світів.
Маємо 1269 учасників, які декламували вірші великого поета Тараса Шевченка. Ми задоволені, і ми бачимо, що всі ці жертви, які на сьогоднішній день йдуть на фронті, за те, що наші хлопці захищають, ми бачимо за кого? Для наших дітей, які дійсно в майбутньому будуть нашою елітою, які будуть представляти Україну на європейському континенті і взагалі на всьому світу. Україна буде лунати. Поки лунає українська пісня і декламуються вірші цього поета, Україна буде жити і процвітати.
Пам'ятаймо, що завдяки захисникам ми маємо змогу жити, працювати, творити.
Хочу в першу чергу подякувати нашим Збройним силам України, що дозволили провести таку гарну подію, такий конкурс. Також хочу подякувати своїм рідним і всім бродівчанинам, які мене підтримували, які ставили свої вподобайки. І дякую також організаторам, які організували такий чудовий конкурс для популяризації нашої української культури.
Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.